Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні, Русі! Слава! Є два варіанти – кнут і пряник. Або ми йдемо природньо, так? Тобто дерево ніхто не підганяє, воно само росте, бо воно хоче рости. Но ми також хочемо рости, душа наша хоче рости. Вона прагне вверх, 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 вище, більше, більше, більше. Но якщо ми на рівні нашому людському забуваємо про духовний розвиток, то тоді рано чи пізно ми приходимо до кнута. Коли знову ж таки це не просто хтось нас наказує, так? Якісь сили там вищі чи нижчі, чи хто там. Це ми, наша душа прагне розвитку, наша душа прагне росту. І відповідно створюються такі умови, коли ми получаємо кнут. І ми получаємо або болячку якусь, або щось получаємо. Так? Ну, якби, я не знаю, я так думаю, що всі знають, що до стоматолога треба ходити регулярно. Раз в півроку. І якщо раз в півроку людина ходить, то, відповідно, навіть якщо є якісь проблеми, то це так, трошечки, там щось трошечки і все. Но якщо людина забуває про це, то їй потім нагадує той зуб, який зіпсувся. І вона вже йде, вже болить, ой, болить, ой, ой, ой. А якщо вона ходить регулярно, то для неї стоматолог щастя, тому що вона, відповідно, думає про те щастя, яке вона відчуває, коли виходить від стоматолога. Я виходжу від стоматолога, я радісний, щасливий, бо я здоровий, зуби здорові, все добре. Так? А якщо людина забуває про регулярність, так, то відповідно нагадується через біль, через страждання. Так само і в духовному розвитку. Як людини окремо, так і, власне, всього народу. І ми за ті 30 років так не відродилися, не переродилися, не... Ну, хтось прокинувся. В останній час дуже багато людей почало прокидатися. Но таки мало. І прийшла тоді велика війна. І все, і тепер маємо творити обряди, аби допомагати тим загиблим якнайшвидше переродитися, якнайшвидше прийти знову в своєму народі. Бо гинуть, власне, в першу чергу самі благородні, самі світлі душі. Ну, і, власне, за то проводимо обряди, аби знімати, по-перше, ті печаті, бо дуже багато тих людей хороняться по християнських обрядах і запечатуються, припечатуються душі до тих, власне, місць поховань. І треба тоді робити. Є також записана окрема практика, як це робити. Є там в записах є. Шукайте, дивіться і розпечатуйте душі, по крайній мірі, свого роду. Розпечатуйте, відпускайте їх, аби вони якнайшвидше могли переродитися і вернутися знову, а не бути припечатаним до того місця. А потім відпускайте всіх. Всіх просто їдете, дивитеся кладовище, дивитеся Марсове поле, нові поховання. І просто їх всіх запрошуєте до того обряду, робите обряд і всіх їх У мене так кожен день починається. Знову ж таки. Коли я переглядаю новини, і кожен раз, як попадаються там, загинув такий-то, поховали такого-то, привезли такі-то тіла. І я відразу творю молитву: у світлі до світла йдіть світлі душі. І твориться зразу таке коло, куля любові з обережним символом Лади Матінки. І, відповідно, в ту кулю я запрошую ті всі душі загинувших. І через щит Сварога, значить, запрошую, щоб та куля йшла до сонця, до предків, до роду. Ось. Ви також це можете робити. Нині ми потребуємо дуже багато духовної праці. І матеріальної, звісно, і донати, і там, і збори всякі, і там, і ручками щось робити, плести, варити і так далі, шити. Але якщо ми не будемо робити тої духовної праці, то це все на нівець. Це все зводиться тоді на нівець і просто, просто пропадає. І тому ми бачимо, як воно так коливається. Ніби ми вже, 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 а потім раз і ніби навпаки. Потім знову ніби, потім знову ніби. Тому що оце, власне, прояв того, як воно відбувається в духовному плані. І кожен з нас може пришвидшити ту перемогу України світла і правди. Пришвидшити, власне, отою свою кожноденною духовною працею, власне. І по відмолюванню відпускання загиблих душ, і тих, що раніше померли, були запечатані християнськими обрядами, так, і по захисту тих, що нині воюють, так, і по очищенню духовного поля, освітленню, пробудженню духовних знань, власне. Тобто гуртуймося, гуртуймося, бо це не може зробити одна людина. Я не можу за вас це зробити. Я можу підказати, я можу допомогти своїм духом, силою, можу підсилити ваші, власне, потуги, власне, ваші бажання, ваші дії, ваші сподівання. Однак за вас зробити я цього не можу. Як говориться, коня можна привести до водопою, но напитися за нього не можна. Він же має сам напитися. І так само ви маєте напитися і тих знань духовних, і проявити свою духовну сутність. Тобто за вас з'їсти я не можу. Ось так от. Тож споживайте, споживайте ту духовну їжу кожного дня. Хтось більше, хтось менше. Так? Не треба старатися зробити вже все відразу, так? Тому що того ентузіазму вистачить ненадовго, і людина потім втрачає взагалі бажання щось робити. Ну, вигорає.
Робіть стільки, скільки вам комфортно, скільки от для вас це підйомно, щоб не надірватися. Так? Комусь це хай буде кілька хвилин, але кожен день. Це краще, ніж один раз постаратися зробити багато, а потім взагалі кинуться це з рук. Тож, давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас по-окрему це хто? Це просто особа. А людина – це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже така єдність багатьох родів. І людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, якщо кожен окремо, це не людина, це просто особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось. От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Пізнавайте, розумійте. Ну, а далі вже поступово відкривається розуміння, що це таке. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, даною матінкою проявися, ладою Богородиці озвися. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємося. І повсякчас тебе славимо ми, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава рідним богам. Благослови природу, бо ім'я закликав.